Так, я обіцяв пройтись по колегам, тобто по медикам, які залишались в Херсоні. Розкажу таку цікаву історію, хлопці, слухайте. <clears throat> Значить, коли з обласної лікарні поїхав і директор, головний лікар Короленко, ну, він повинен був поїхати ще на початку окупації, то він залишив замість себе керівником лікарні начмеда Євгена. <clears throat> Ну, якби Євген мог і відмовитись, але Євген погодився бути директором лікарні. Під, звісно, протекторатом, керівництвом кого? Російської Федерації. Больниця називалась, документи почали переробляти, Херсонская областная клиническая больница Российской Федерации. І там Женя був директором. Ну, як ви думаєте, коли я це взнав, то я думав, що я приїду в Херсон, візьму свій ржавий калаш і зроблю те, що треба зробити з людьми, які працюють на Росію відкрито. Але виявилося, ребята, що виявилося? Слава Богу, що ми не робили ніяких різких рухів. Людина зберегла повністю все майно лікарні, все обладнання. Він бігав по мінному полю, його на підвал забирали там разів 10. Він таке бачив, що він посивів, розумієте? Тобто він, по суті, був подвійним агентом. Наші, коли виходили, керівництво, вони його проінструктували, що йому робити. І він завдяки своїй, я не знаю, дипломатичності зберіг повністю лікарню, і ще й в лікарні персонал залишився. Ви ж знаєте, що коли ми зайшли в Херсон, то день-два було нічого, а потім що сталося? Почались обстріли. Ви уявляєте, якби в обласній лікарні не було б тих лікарів, що там залишились? Так, там залишилось два травматолога, там два реаніматолога, але цього було досить, щоб людей, яких привозили після, пам'ятаєте, як наше посілку?
Вытаскивали.
Ну, привозили і була допомога. Хто це зробив, зберіг цей колектив? Женя. От вам і швидкі висновки, розумієте? Отак от їдеш, думаєш, о, колаборант, зараз я його замочу, здам і все. Тому СБУ так і працює. Він каже, давайте докази. А вдруг він подвійний агент? От ви знаєте, як ми часто кажемо, о, ми здали чувака, ми ж знали, що він корректировщик, через 2 дні він вийшов. Так, ребята, ви ж не знаєте всього. Все будуть знати тільки відповідні органи, які цим повинні займатися. СБУшники їх беруть, садять на поліграф.
Крутят.
Вся повна, да, повна. А потім виявляється, що він працював на декілька фронтів. І на наш в першу чергу, розумієте? Тому це, коли ми починаємо шашкою махати, ми тут все всіх перестріляємо, хлопці, цього робити не можна.
І стосовно медиків в Херсоні, повірте, хто реально був на боці Російської Федерації, вони вже в Криму давно. Ну там чи на лівому березі, вони повиїжджали. Розумієте?
А кто остался?
А хто, у когось совість чиста? Де вони? Вони залишились в Херсоні. Так, вони дуже ризикували. Ви розумієте, скільки народу отак за свої калаші хапалися, щоб того Женю щось з ним зробити?
Поймали, блядь, бандита, блядь, да?
Да. А виявляється, то все навпаки, людина вчинила такий героїчний вчинок, що нам до нього ще воювати і воювати. Ми тут в санаторії сидимо.
Что надо ордена давать, блядь.
А така ж ситуація по партизанам. Скільки партизан, про яких ніхто нічого не знає. Цілі ланцюжки вирізані, і ніхто ніколи навіть родичам не дасть ніякої там, не знаю, грамоти чи медалі посмертно, чи ще щось. Як люди ризикували, коли в телефонах фоткали їх ті техніку, координати, да, і ризикували їх, а їх на підвал потім і їх там катували місяцями. Хто про це знає? А хто залишився, вони навіть не можуть проявитися, сказати, що хлопець підходить, каже, я реальний партизан, мені треба передати інформацію, а ті, хто з ким я, ну їх нема вже. Я, каже, до поліції підійшов, каже, хлопці, а ну можна там з кимось з ваших сконтактувати? Я типу партизан. Вони в асфальт вклали, каже, а ну показуй документи. І пішов нахуй отсюда. От і все. Він каже, а я як обосраний, блядь, я 9 місяців тут працював, а в результаті мене морда. Ну от вам. От і все. Тому ніяких, дивіться, особливо стосовно медиків, розумієте, люди робили свою роботу. Слава Богу, що вони її робили. Тому ніяких розоблачень не буде від мене стосовно медиків. І ніяких засуджень не буде. Єдине, що я, як казав раніше, скажу зараз, треба було по максимуму виїжджати. Бо такої кількості медиків, яка була в Херсоні до окупації, під час окупації стільки медиків, ну, тобто 10%. Швидка реанімація, травматологія. Все.
Но он и сейчас керует больницей.
Ну, ні, повернувся той легітимний директор. Ні, ну вони там разом, він як начмед. Звісно, да, він керує і працює далі. І людина, ну, хлопці, я не знаю, що б я на його місці робив би. У мене б не вистачило б пороху.
И нервов, и всего.
Так, це взагалі. Тому отак. Поважайте і бережіть медиків. Але
Что сохранил поликлинику, блядь.
Та там не поліклініку, Серьо, там він сохранив все, там МРТ, там все, що хочеш.
А этим бы возить это аж бегом. Что.
Так повивозили ж. З більшості лікарень повивозили, а ця стоїть, ну, нульцева, все працює.
И целое, все.
Все целе.
Ну, то й хорошо.
Там завезли генератор, то-то-то, воно працює цілодобово, всі на місці. Ну, правда, персонал, звісно, він додому вони не їздять. <laughs> Ну, ви розумієте, да? <laughs> Вони там ночують. От. Бо їхати нема куди. Багато хто там із Антоновки, із Кіндійки, чи взагалі.
Ну, да, на ту сторону куда.
Куди ж там їхати, да. О, тому оці варіанти достати шашку і почати там щось махати, казати, хто хороший, хто поганий. Ні, ребята.
То еще надо разобраться будет.
Поки відповідні компетентні органи не розберуться, лізти туди не треба. І військовим в тому числі. У нас робота зовсім інша. Дякую.